Привіт, я Таня, і в мене залежність. І моя залежність називається тарілкозалежність. Я ніде не можу пройти повз тарілок. На барахолках, на квартирах я їх нагрібаю. В мене їх дуже-дуже багато. І я вам відкрию маленький секрет перекупів, як нас називають, продавців вінтажного посуду і іншого вінтажу. Є такий маленький, маленький секрет: ніхто не хоче продавати тарілки, бо вони займають багато місця, вони важкі, їх треба тягнути на пошту. Дома їх в сервант запхнеш, що із серванта ножки підкосяться. Вони зазвичай просто на полу у всіх зберігаються стопками ось цими величезними, і не дуже любимо ми з ними зв'язуватися. Але я через свою залежність таку я не можу пройти. Та мені гарна, та мені мила, та мені якась там дитяча. Такі я сама колекціоную. Та старенька. І отак вони складаються, складаються, складаються. Тому от сьогодні я трошки своїми запасами ділюся з вами. Все буду показувати одразу з цінами, розказувати про стан. Кому що сподобається, пишіть на вказаний номер телефону, Viber або в Telegram. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу. Номер 1. 5 штучок ось таких тарілок по 40 гривень, 24 см для перших страв, це Ріга. Гарно збережені, можливі затертості поодинокі від зберігання стопкою. Вважаю, що це якась хризантема, мабуть. Номер 2. Є їх 3 штучки по 40 гривень, на всіх починається кракелюр. Він, не знаю, видно на відео чи ні, ось в цій частині починається кракелюр, але він тільки починається без особливих затемнень. Це маленька мисочка, 17 см, кам'яний брід. Популярний малюнок, якийсь, здається мені, нарциси. Кам'яний брід полюбляє нарциси. Номер 3, 20 см, напівпорційний. Це Полтава, перший сорт, в гарному стані.
5 штук по 40 гривень. Вони такі, знаєте, тоненькі, легенькі такі якісні тарілочки. Номер 4. 4 штуки по 20 гривень. Городниця. Золото збережено, але є ось тут такі затертості від зберігання 20 см тарілочки. Номер 5. 60 гривень. Маленька тарілочка 17 см. Будянська. Номер 6. Мисочка з конваліями. Будянська. Ці всі в гарному стані, але поодинокі. Номер 7. Це якийсь пінопласт. Так, номер 7. 120 гривень. Ось такі вишні, груші, яблуко. Це такі дві були мисочки. Ці дві однакові за розміром. Мабуть, 19 сантиметрів. А ось ця трошки більша. Вона десь 21 сантиметр. Також тут і конвалії є. Це номер 8, 150 гривень. Будянська, і вона трохи тут іншої форми. Ось в цьому заглибленні вона іншої форми. А ось так вони виглядають разом, якщо захочете взяти разом. Ось так. Номер 9. 2 по 40 гривень. Це купольна городниця для перших страв 24 см, трохи підзатерте золото. А так ціленькі. Далі номер 10. Ось такі мисочки з однаковим малюнком, їх є 6 штук, але вони в різному стані. Є таких дві по 30 гривень, тут починається кракелюр. Спробую вам все ж таки показати. Ось. Кракелюр. Ось така форма, клеймо. 2 по 30 гривень і 4 по 80 гривень без кракелюру в гарному стані. Ось такі мисочки 5 по 50 гривень.
Вони також більші, але іще однієї форми. Чи давайте порівняємо. От з цією, бачите, трошки, трошки, трошки інше заглиблення, а по розміру такі самі. Так, таких є 5. Номер 11. Номер 12. Це кам'яний брід, стареньке клеймо. Малюнок, чи агрус, чи якісь шишки. Щось таке, а може хмель схожі, а це якісь ягідки. Коричневе оздоблення, милі такі тарілочки, 17 см. Є їх 6 штук по 60 гривень. Вони без кракелюру, але тут, ну, по краю такі якісь всякі заводські дефекти. Ось такий. Тут щось я бачила, ось таке. Ну, а так для такої старовинної вже речі, то стан гарний. Так, ось такі дитячим малюнком, напівпорційні 20 см, коростень перший сорт, клоун карандаш. Всі 5 з однаковим малюнком, бо бувають тут вони без ось цих бокових малюнків. Ці всі однакові, 5 штучок по 100 гривень. Номер 13. Номер 14. Знов будянські мисочки. А, ні, перепрошую, це ж кам'яний брід. 8 по 50 гривень, номер 14. Тут можливі по краю трошки тут затемнення. А так всі ціленькі, ось така форма. Номер 15, 100 гривень, така пейзажна тарілочка для колекції. Колись покажу, які я маю, з якими малюнками такі тарілочки. Це 19 сантиметрів приблизно. Так, 15. Номер 16, 5 штук по 50 гривень. Також будянське, 50 років жовтню, тарілочки 67-го року. Тут є недоліки такі по краю, і в деяких місцях і хтось підмазав білим тим штрихом для, ну, канцелярським помилки замальовувати.
Номер 17. Дві штучки по 50 гривень. Троянда або півонія, а можливо, ні, не схоже. На калину не схоже. Ось ці маленькі на калину схожі. Так, ось такий червоний малюночок, вони виглядають простенькі, але тут таке непростеньке клеймо, старенька баранівка, то вони по 50 гривень. Є поодинокі подряпини і ось такі заводські недоліки, якісь похерці затерті. Вони маленькі, 17 см. Номер 18 в новому стані для перших страв. 7 штук по 40 гривень. 19 і номер 20 для порівняння. Малюнок однаковий. Малюнок однаковий. Це баранівка. Тут об'ємний такий є орнамент. Тут коричнева стрічка без орнаменту. І таких, і таких є по 12 штук. Вони в новому стані, ну там, можливо, якісь затертості від зберігання ступкою. Бо в тій квартирі, де я їх купувала, ну просто було штук 200 тарілок. Мабуть, у людей була чи така сама залежність, чи онукам на весілля готували. Оце для перших страв 24 см. Номер 19 об'ємний, номер 20 зі стрічкою по 12 штук. Номер 21 не приклеїла бумажечку, їх дві по 50. Це старенький коростень, але ну, стан такий з подряпинами. І затертості по ось цій червоному краєчку. І є 6 штук номер 22 такої самої форми, але інший малюночок. Блакитна квіточка, 6 штук по 50 гривень, номер 22.
Номер 23 буде набором 6 штук, 300 гривень, тобто ті самі 50 гривень. В гарному стані, коростень перший сорт. Це напівпорційні 20 см. Так, тут поодинокі, знову тарілочки по 80 гривень. Номер 24 з аерографією 20 см. Номер 25 пласка тарілочка 20 см, ГДР. Є поодинокі подряпини від приборів, золото збережене. Номер 26 мисочка з пташечкою. Номер 27. Ось такий. Це зік для перших страв. І ще одна номер 28 зік з квіточкою. Стан гарний, ось тут тільки я от помітила якусь коричневу полосочку. Тільки що побачила, то хай вона буде дешевше 50 гривень. Це номер 28. І ще дві тарілочки наостанок по 30 гривень. Тут є такі коричневі плямки, а тут трошки подряпини по півничку. Від приборів щось різали на півничку чи на курочки. Тут таке клеймо стареньке, а це в нас зік. От. Кому що сподобалось, можете робити скріни і писати мені на Viber, Telegram, або просто писати номери. Відправляю будь-яким оператором, можна накладним переплатежем на пошті сплатити, можна оплатити на рахунок ФОП. Пакування моє, я пакую сама в своє. Тобто вам не треба доплачувати за пакування, ви сплачуєте тільки за доставку. Всім дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Завжди всім рада. Гарного дня, до побачення!